Наш сучасний світ, час інформаційної епохи, просто неможливо уявити без гаджетів, інформаційних технологій, інтернету, робототехніки. Сьогодні ні в кого не викликає подиву дитина, яка ще не вміючи читати, напрочуд вміло користується телефоном. Тому уже з першого класу вивчається інформатика. А значить, вчитель має не лише бути на ти з комп'ютером, знати програми, а й знати, як навчити цього учня. Вступивши до нашого коледжу, ви можете одночасно із професією вчителя початкової школи отримати і додаткову кваліфікацію вчителя інформатики початкової школи. На заняттях інформатичного циклу, які проводяться в аудиторіях із сучасним обладнанням, ви не лише розвинете свої цифрові компетентності, а й навчитеся викладати інформатику молодшим школярам, дізнаєтеся про новітні методики і технології навчання, що широко застосовуються нашими викладачами в освітньому процесі. Під час вивчення практичного курсу інформатики познайомитеся з електронним конструктором Arduino та спробуйте себе в ролі робототехніків. Навчитеся створювати власні моделі для три де принтерів у програмі Tinkercad. На основах програмування познайомитеся із сучасними мовами програмування, засвоїти базові правила створення алгоритмів і програм. Під час практики у школі отримаєте безцінний досвід проведення сучасних уроків інформатики і неодмінно станете найкращими фахівцями нової української школи. Тож приєднуйтеся до нашої великої родини. На вас уже чекають корисні знання та великі перспективи. Англійська мова сьогодні – це вже не розкіш, а потреба. Тому навчати її наших дітей ще у початковій школі – це, по суті, одна із найважливіших освітніх задач. У нашому коледжі ви можете одночасно із професією вчителя початкової школи отримати і додаткову кваліфікацію вчителя англійської мови початкової школи. Досвідчені викладачі на заняттях допоможуть вам не лише практикувати у спілкуванні англійської мови на міжкультурному рівні, а й навчать вас, як навчити дітей англійської мови. Серед предметів, які вивчають студенти даної спеціалізації, практичний курс англійської мови, методика навчання англійської мови, англійська література та теорія іноземної мови. Ми ставимо на меті підготувати сучасного фахівця нової української школи. Тому на заняттях широко використовуємо ігрові методи та прийоми з використанням сучасних комп'ютерних технологій та зручних і простих у використанні онлайн-сервісів. Під час офлайн-навчання студенти мають можливість займатися у лінгафонному кабінеті, обладнаному за останнім словом техніки. Така робота дозволяє приділяти особливу увагу вимові майбутніх учителів та збагаченню їх словникового запасу.
Крім цікавої мовної практики, на вас чекає знайомство зі світом традицій і звичаїв Великої Британії та Сполучених Штатів. Ви відкриєте для себе світ англійських пісень, римівок та ігор, які потім зможете використовувати в роботі з молодшими школярами. І, звичайно, станете учасниками яскравих позааудиторних заходів, присвячених традиціям і видатним представникам британської та американської культур. А ставши членом нашого євроклубу «Фортуна», зможете активно долучатися до інтеграції нашої країни у європейську спільноту. Ми чекаємо на вас. Обіцяємо, буде цікаво, корисно і перспективно.